У Тернополі всю ніч прощалися із предстоятелем Української Автокефальної Православної Церкви. Труну із тілом митрополита Мефодія, уроженця Тернопільщини, доправили до міста напередодні пізно ввечері. Сотні людей зустрічали померлого. У ці хвилини у храмі відправляють архієрейську літургію, після якої відбудеться похорон. Поховають предстоятеля Української Автокефальної Православної Церкви на території храму Різдва Христового. Він розташований у центрі Тернополя. Там вже підготували спеціальне місце. Нагадаю, митрополит Мефодій миру Валерій Кудряков помер 24 лютого після затяжної хвороби.
Він настільки був чуйна людина, він руку подавав навіть людині, яка, скажімо, ну, за межою, ну, соціально там, якоїсь моральної, там це. Він не цурався нікого. І ще пам'ятаю, як він тут голубів годував, отут в дворі. І мені не віриться, просто не віриться.